Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночий светр. Це стильний та трендовий вибір осінньо-зимового сезону дві тисячі двадцять четвертого року. Цей вільний светр поєднує в собі комфорт та модний дизайн, створюючи невимушений та затишний образ. Товста тепла текстура та високий комір надають додаткового тепла, захищаючи вас від холоду. Він чудово підходить для повсякденного носіння та його можна поєднувати з джинсами, спідницями або легінсами. Представлений у різноманітних кольорах, тож ви можете обрати той, який найбільше вам до вподоби.